Фейкові замінування чи реальна загроза? Сьогодні, 3 січня, на лінії силових структур надійшли повідомлення про вибухівку в органах влади, школах та торгових центрах. Що саме опинилось під загрозою та чи знайшли вибухівку, з'ясовував Павло Невесенко.
Біля головної адмінбудівлі області лунають сирени. Тут трапилася надзвичайна ситуація. Рівненську обласну військову адміністрацію замінували. Анонімне повідомлення надійшло сьогодні, 3 січня. На місці працюють усі відповідні служби, евакуйовують людей та перевіряють будівлю. В обласній військовій адміністрації розповідають, повідомлення про наявність вибухівки у закладі надійшло вперше з моменту повномасштабного вторгнення росіян.
Почали роботу надзвичайні служби наші, передусім вибухотехнічна лабораторія, екстрена служба, національна поліція, тобто все, як передбачає регламент дій при таких подіях, вже здійснюється на території обласної державної адміністрації.
Подібні анонімні повідомлення про замінування надійшли і у інших місцях Рівного та області.
Дійсно, були в той самий час практично повідомлення про замінування окремих комунальних закладів в районах області, зокрема є в Дубному, якщо говорити про міську раду, і окремі торгові центри.
Пізніше начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль повідомив, загроза вибуху не підтвердилася. Вибухонебезпечних предметів не знайдено. Працівники військової адміністрації повернулися до звичної роботи. З інших об'єктів також не підтвердили наявність вибухівки. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.